Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочу сказати, зайчик вийшов погулять. Ну я вже далеко не зайчик, і ми з вами зібралися не на прогулянку. Всім привіт! Це Скандал, мене звуть Сергій Халус, і нам є про що поговорити. Сьогодні ми з вами обговоримо, обсудимо найцікавіші, найяскравіші, найскандальніші новини із українського інтернету, що робили наші зірки, що робили наші блогери, що сталося. Сьогодні про все це ми дізнаємося з вами. Сьогодні у випуску вічна конкуренція Спартак Суббота, Женя Янович, артисти, які досі співають російською, розлучення та нові пари шоу-бізнесу та плітки зарубіжного шоу-бізнесу. Ну а перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйся на мій канал, підпишись на канал, ради Бога, вже от сотий раз тебе прошу, ти дивишся ці відео, наслаждаєшся, получаєш якесь, да, естетичне наслаждение благодаря мені, да, а підписки ноль, от уваження ноль, просто я в реках тобі попадаюся, ти мене там любиш, ціниш, давай е, цей, підпишися вже, ну, будемо так більш близькі і якби не будемо пропадати, будемо частіше бачитися. Також обов'язково не забувайте про лайк. Я дивлюся, що ви щось, ну, якби, е, розслабилися, менше стало лайків у мене на відосах. Давайте лайки лупимо, не стісняємося, це безплатна акція, не треба за це платити гроші. До речі, про гроші. Гроші ви можете задонатити на нашу армію, обов'язково це робіть, тому що зараз дуже армія цього потребує, хлопці на передовій цього потребують. І це найменший внесок, який ми можемо зробити, да, кожного дня малесенький донат дуже допомагає. Навіть гривня, навіть дві, навіть три е, може дуже сильно допомогти. Тому внизу є силочка, не полінуйся, задонать, і буде дуже класно. Ну, а ми починаємо. Починаємо, тому що новин багато, часу мало, да, вас не затримую, себе не затримую, то, знаєте, мені теж якби ці відоси знімати. Розпочнемо наш е, е, <laughs> атракціон з самої цікавої новини, яка вийшла за цей тиждень. Це Спартак Суббота, Женя Янович випустили нарешті свої шоу. І я подивився і одне шоу, і друге шоу я подивився. Подивився я це все, і що я можу сказати? Це буде тільки моя думка, моя думка нічия більше, це не якийсь там інтернет-портал пише, це моя думка, ви можете або погоджуватися з нею, або ні, пишіть про це в коментарях. Давайте почнемо з Жені Яновича, він раніше випустив. Женя Янович випустив класний формат, новий формат, взагалі інший формат, не те, що було в них підкаст терапії. Випустив формат такого вечірнього ток-шоу, де до нього приходять різні гості, красива студія, де він класно, дотепно жартує. Коротше, я подивився хвилин, напевно, тридцять, да, я так помотав чуть-чуть потім, того що довго, я не люблю дуже довгі відоси, не вистачає на тридцять хвилин, і тим паче в нього був в гостях Ігор Лачин, і я вже Лачина подивився вдолі поперек, його зараз на всі інтерв'ю кличуть, якби він актуальний гость, але вже й не актуальний. Що можу сказати вам? Класно, що Женя Янович зробив таку для себе точку росту, що він так Вистрибнув з цього шоу, що він так вийшов гарно, що він не почав робити одне й те саме, що він просто зібрав свої сили, зібрав продакшн, зібрав гроші, бо виглядає все дуже дорого, виглядає все класно, і зібрав і зробив зовсім новий крутий формат. Мені це дуже подобається. У Жені Яновича класний новий формат, який він, якщо розкачає, то ви побачите, туди, туди будуть ходити всі, туди прийдуть всі зірки нашого шоу-бізнесу, і це буде таке нове вечірнє шоу в інтернеті. Цей формат має такі можливості, да, запрошувати постійно нових глядачів, постійно нових е- зірок. Тому будемо чекати, будемо дивитися. Досить цікавий формат, мені таке подобається, і я радий, що він зробив новий формат, якого на українському ютубі ще не було. Повертаємося до Спартака Суботи. Спартак Суббота дуже інтригував в своїх стрімах, значить, там відповідав на питання, так інтригував, що це буде, що це буде, що це буде. Чорно-біла картинка, підкаст, нова ведуча, жіночка, одразу видно психологічно опрацьована, да, і не тільки психологічно ним опрацьована вона, мені здається. Це моя думка, вибачаюся ще раз, це моя думка, але так виглядає, ніби вона опрацьована вдоль і поперек. Чорно-біла картинка, я таке не люблю, мене це раніше теж напрягало. Ти, ти що, Чарлі Чаплін, щоб чорно-біле кіно, бо вже цвітні камери давним-давно придумали, а ти в оцей от Dark Room граєшся. Не подобається мені, не класно, що він ніби нічого не було, просто новий випуск підкаст терапії. Тобто він взяв канал, на якому вони працювали вдвох, де вдвох вони придумували ідеї, вкладали свої сили, знімалися. Він просто викреслив Женю і зробив, ніби нічого й не сталося. От на тому же каналі теж шоу нова ведуча. Для мене це супер низько. Це те ж саме, що ніби якби, якби ми з Владом, наприклад, ми от перестали спілкуватися, да, зараз ми не спілкуємося, я такий, типу, беру і гружу відео на канал Халбер, і типу Влада ніби не було. Все, типу, я, я, я займаюся каналом Халбер. Хоча ми в місті працювали всі ці роки на цей канал. Це супер було б низько, це супер кончено, і Спартак Суббота поступає дуже негарно по відношенню до Жені вкотре. Ну ось ми бачимо, у Жені Яновича за три дні у нас двісті вісімдесят дев'ять тисяч, а у Спартака Суботи за сім годин сто сорок дев'ять тисяч переглядів. Ну, зараз ви бачите на скрінах актуальні, да, на момент монтажу, які будуть актуальні цифри. Зрозуміло, що ім'я Спартака Суботи на нього працювалося дуже довго, і його ім'я буде працювати на нього ще теж дуже довго. І цей скандал, і ці, і ці голосні заголовки спрацюють так, і буде більше якось форситися. Але це дуже прикро, і я сподіваюся, що Женя Янович набереться сил, не кине свою справу, що це його навпаки змотивує, і він почне якось ще більше вкладатися в своє шоу, ще більше класно писати гумор. Вірю в Женю Яновича, не вірю Спартаку Суботі, розумію, що його будуть дивитися, розумію, що його продовжать дивитися, але що тут вже зробиш? Такі в нас люди, не вміють вони довго ображатися і не вміють вони думати іноді. Ну а ви напишіть в коментарях, як вам шоу Жені Яновича, напишіть вам в коментарях, як вам нова співведуча Спартака, бо мені ніяк вона абсолютно взагалі не те, не то пальто. Хоча там, типу, виникає хімія мужчина-женщина, да? Але кому ми брешемо, мужчина-мужчина було цікавіше.
<laughs> Коли вони з Женєю там грали в свою хімію. Пишіть в коментарях, цікава ваша думка, побачу, що ви думаєте, і далі будемо вже обговорювати це. Кінець всьому шуму, кінець цій історії, яка була так довго, яка преслідувала журналістів і нас всіх. Помирають всі чутки, помирають всі інсайдери, які казали, що вони стовідсотково розлучилися. Настя Каменских і Потап. Настя, нарешті, пам'ятаєте, я казав, що Настя, будь ласка, ну виклади пост вже, ну якось, ну ти можеш просто знищити всіх цих інсайдерів, можеш знищити всі ці чутки і плітки про вас з Потапом, просто виклади одне фото. Так Настя і зробила, Настя опублікувала фото і написала, що б не сталося в цьому світі чи якомусь іншому, я з тобою. Потап кохаю. І знаєте, що я вам скажу? Я цьому дуже радий, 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 радий. Я радий, блядь, я радий. Вибачте, діалог з самим собою іноді в мене виникає теж. Я цьому дуже радий. Знаєте чому? Тому що це круто. Не дивлячись на цей весь хейт, Настя, як кар'єристка, могла би сказати: слухай, Потапчик, ти мені тут цей, рушиш репутацію, іди-ка ти к чортовій матері, закрийся в своїх мозгах, а він вже й не в мозгах, іди собі, Потапчик, кудись лісом, я йду попу кукім поспіваю ще пару раз на гастролях, да, і поїду в всеукраїнський тур «Я Україна». Але ми бачимо, що любов сильніша, ніж всі ці плітки, ніж всі ці чутки, ніж вся ця кар'єра. Байдуже, якщо люди люблять один одного, навіть якщо Потап там десь профакапився, і не так сильно Потап профакапився, і багато-багато-багато е, на Потапа просто накидали, просто як говна на вентилятор, просто щоб цього Потапа обісрати, і от чомусь Потапа захотілося всім якось так принизити. І там якісь любовниці виплили, знаєте, з париками разноцвітними, і, і всяка нечисть повспливала про нього, знаєте, і мені так стало його, от, от коли от такі, в такі моменти мені так зірок стає шкода, стільки багато травлі, що навіть не можуть нічого сказати, бо нічого не буде сприйматися. І я радий, що Настя поруч з ним, я радий, що їх любов продовжується, не дивлячись ні на що. Потап зараз взяв таку інформаційну паузу, нічого не коментує, нічого не говорить. Дуже правильна позиція, поговоримо потім. А зараз радий, що вони разом і що в них все вдається хоча б в сімейних справах. Да? Тому що скільки було чуток, скільки писали, ось от скандальні блоги. Я, я не відношу себе до цієї категорії, знаєте, блогерів плі, плік, плік, пліктаків, пліт. Пліткарів, пліткарів, от. Я поки не бачу інформацію чітку, я не можу вам це гарантувати, я не можу вам це розказати, я не, я не висмоктую з пальця інформацію і не хочу вам брехати. Тому, коли я бачу ось такі от історії, я радію, що от є офіційний доказ того, що от вони разом, що у них все добре.
А от хто дійсно розлучився, так це наша Юлічка Верба. Юлічка Верба і Притула. Верба та Притула більше не разом. Ми з Притулою більше не разом. Я дуже вдячна за цей період, але це життя, він ні в чому не винен, написала Юля. Просто розійшлися. І це було вже помітно давно підписникам, і ці все все розуміли підписники, і всі це бачили, що вони вже один одного просто переросли. Все, в них вже не було тої хімії, в них вже не було тої любові. Мені здається, Юлі треба якогось там дорослого, класного хлопця, мощного такого, ну, з характером я маю на увазі, да? Тому що Притула дуже для неї був такий м'якенький, такий слабенький. Притула хороший хлопець, але як пара вони вже не виглядали навіть в інстаграмі, навіть якось не, не мечилося. Притула такий м'який, і Юля така ділова, така шустра, така пуля. Там уже, значить, пішли якісь чутки, що Юля з якимось льоліком-воліком. Я думаю, господи, тільки от не з цими от крінж персонажами, тільки вбережи Господь цю дитину від цього всякого крінжа. Любовна історія у нас не утихає, таке ніби у нас завтра чотирнадцяте лютого, але ні. Жадана помітили на прогулянці за руку з Христиною Соловій на тлі чуток про розлучення з дружиною після п'ятнадцяти років шлюбу. Чутки про їх роман почалися ширити задовго до цього. Чотири місяці тому у вокалістки вийшов кліп на пісню «Юність», де співак зіграв її партнера. На відео зірки пристрасно цілувалися, але про свої стосунки нічого не розповідали. І ніби той був поцілунок тільки для ролі, а ніби ця роль переросла в реальне життя, і тут ми бачимо, що їх вже підкараулили разом, і тут ми бачимо, що вони з'являються на прес-конференціях вже разом, і от такий от новий класний роман, така ось юна Христина Соловій і такий от е, цікавий мужчинчик Жадан біля неї. Класно, мені подобається, мені подобається пара, такі вони якісь, знаєте, от ніби один для одного написані, такі от незвичайні, такі якісь цікаві, да, люди, такі особистості. Зіграли роль, а так вжилися, що вже не, не, що вже переіграли ту роль, вже в житті живуть ту роль. Ну нічого, слава Богу, раді Бога, пусть живуть, пусть дітки будуть, пусть плодяться. Тінуська наша Кароль, Тінуська Кароль, моя любима Тіна Кароль. Як ви знаєте, був в минулому випуску у нас скандал про те, що Тіна залила цей кліп нещасний, вже його видалила, і знов Тіна залила кліп. Тіна Кароль випустила оновлену версію кліпу «Мед» після скандалу з росіянами. Відео зняли у Києві. У ролику фани побачать Кароль, закутану у білу ковдру на тлі людних вулиць столиці. За словами Тіни, ковдра у кліпі є символом фортеці, у якій заховано її серце. Я спочатку теж не поняв, в чому прикол цієї ковдри, да, ще й без наволочки, ненавижу, коли одіяло без наволочки. Знаєте, от мені якось неуютно, коли немає цієї постільної білизни. А тут, значить, Тіна випускає кліп. Кліп такий дуже посредственний, такий дуже простенький, дуже сиренький, видно, що зняли на колінці. Ну, коротше, зняла, перезняла, круто, ще й взяла туди, значить, своїх фанатів засунула, які зняли, значить, пародію на її це одіяло, в одіялі там десь сходили, кожен по своїх городах. Приятно, класно, молодець, зробила, знайшла вихід, хотіла, зробила. Класно, можна зняти, можна.
Хоча можна було зняти набагато круче, хоча на цю пісню я не советую вообще знімати кліп нікому. Я почитав, що ця пісня присвята там річниці смерті її чоловіка. Я почитав, значить, ви мені написали в коментарях, що я там не розібрався до кінця в цій темі. Але я говорю по фактам, я говорю так, як я бачу, я говорю, наприклад, вийшов кліп, пісня фігня чи не фігня. Я кажу, для мене ця пісня фігня, я її не добавлю до себе в плейлист, тому що вона дуже якась, ну, типа, посредственна. Бувають пісні з драмою, бувають пісні навіть у Тіни, да, які глибокі, але вони заїдають, вони стають хітами, і в них знаходять, відкликаються вони всім людям. Да? Коротше, Тінуська, ну ти цей, давай, не унивай, ми чекаємо тебе на Євробаченні скоро, да? І будеш там з нами плясати. До речі, про Євробачення. Зовсім скоро Євробачення. Наші хлопці вже з'явилися в Ліверпулі, наші хлопці з'явилися на червоній доріжці. Ось такі в них були костюми. Творчі з'явилися на відкритті Євробачення двадцять двадцять три у костюмах з іменами передчасно народжених за час Великої війни дітей. Гурт має на меті залучити українську та міжнародну підтримку та зібрати десять мільйонів гривень для придбання інкубаторів для порятунку передчасно народжених дітей під час війни. Класна ідея, класний посил, взагалі супер, класно, що творчі транслюють Євробачення, це про фестиваль, про музику, про свято, і багато хто там забуває в цьому році, що в нас досі йде війна. Чомусь в минулому році про це говорили всі, а зараз таке ніби війна скінчилася, хоча не стало менше Росії нас бомбити, не стало менше вмирати людей, не стало менше військових нас вмирати, так? І якби все те ж саме, чому починаємо замовкати, Європа, алло. І тут творчі для того, щоб нагадати про головний меседж Євробачення, що в нас іде війна, і, будь ласка, давайте допомагати супортити Україні. Класні костюми, молодці хлопці. Я бачив їх костюми вже на репетиціях, я бачив їх репетицію. Не скажу, що прям вау, клас, мені дуже сильно подобається. Класно, стильно, дуже якісно. І думаю, що в десятку хлопці та й точно війдуть на Євробаченні. Такий мій прогноз. Побачимо. Я думаю, десятка в них буде. На перемогу, я думаю, немає ніяких очікувань навіть, тому що ніколи такого не було, щоб одна країна двічі перемагала. Це треба пам'ятати і просто гідно себе проявити, якісно проявити, якісно виступити, щоб показати Україну дуже достойно. Дан Балан вперше за довгий час заговорив про війну в Україні та показав довоєнний Київ у своєму кліпі. Артист представив відео на пісню «Love Maria». Цитата: «Це відео знято у мирному Києві до повномасштабної війни. У кліпі взяли участь близько дві тисячі п'ятсот дітей із київських шкіл. У відео вони щасливо насолоджуються своїм дитинством і навіть не уявляють, що скоро їхнє життя зміниться. Сьогодні, коли ми презентуємо цю відеороботу, ми молимося за дітей, які постраждали від цієї трагедії».
Тож дуже гідна, дуже гідний коментар. Класно, що Дан Балан заговорив, бо в минулих випусках казали, що Дан, Дан Балан просто зник, Дан Балан мовчить, Дан Балан не з'являється в Україні, його ніде нема. І тут виходить відеоробота і виходить його коментар в підтримку України. І це круто, тому що Дан Балан є не тільки локальною якоюсь зіркою, а він, його чутно на світовому рівні. Тому круто, що він не мовчить і говорить про це. Ставлю лайк цьому кліпу, дуже гарний кліп, дуже гарний Київ. Я сумую за довоєнним Києвом і в цілому за Києвом. Тому, якщо хочете, гляньте, поностальгіруйте трішки. Скандал навколо виступів Макса Барських. Співак Макс Барських, який відправився у благодійний тур Bestseller World Tour, виклав на своїй інстаграм-сторінці пояснювальний допис щодо змішаного репертуару шоу, в якому звучать російськомовні хіти артиста. Багато у кого із зірок до сих пір є оця от грань, хтось її переступає, хтось ні. Хтось співає російськомовні хіти, хтось ні, не співає. Хтось принципово не співає, хтось каже, що це мої хіти, і люди під них кайфують, я мушу їх співати. Це така спірна тема у артистів, які не розуміють, у кого, наприклад, немає україномовного репертуару, да, і переписати його за, там, за рік дуже важко, щоб набрати концертну програму. Зараз прочитаємо, що каже про це Макс. Своє нове шоу я присвятив розповіді звичайного хлопця з Херсону, у життя якого втрутилася війна. І поділив цю розповідь на три частини – минуле, теперішнє, майбутнє. У першому блоці я співаю пісні, що зробили мене популярним, пісні, з якими в людей асоціюються найкращі спогади. Далі йде частина мого музикального щоденника війни, який я почав писати від початку війни. А в третьому блоці я знайомлю вас з абсолютно новими композиціями, які увійдуть до нового альбому трішки згодом. Я так скажу, дуже важко зібрати концертну програму, я розумію, але я не розумію, навіщо співати російськомовні пісні, коли можна їх перевести на українську мову, як це робить класно Монатік, наприклад, зараз, як це зробила Полякова, як це зробила Дорофєєва з одною своєю там піснею «Різнокольорова». Да? Класно переводяться треки, правда, класно переводяться. Можна перевести і співати ті ж мотиви, наспівувати, і в людей швидко воно включається і швидко переводиться в голові. Це моя думка, це моя думка. У артистів, звісно, є своя думка. Їм теж важко втрачати свої хіти, тому що для них це таке, знаєте, нам ніколи не зрозуміти їх, тому що для них це щось таке рокове, для них це щось таке, е, такий етап важливий в житті, ці пісні, для нас не так сильно вони важливі. Чи засуджую артистів, які досі співають російські треки? Якщо нові треки російською пишуть, то так. Якщо старі іноді виконують російською, то ні. Тому що я іноді включаю Монатіка російською, тому що я іноді включаю там Надю Дорофєєву російською. Ну, включаю я ці треки, тому що, правда, вони в мене асоціюються з тим періодом в житті. Нових треків на російській мові більше я чути не хочу. Нового контенту на російській мові мені більше не потрібно. Дякую.
Ще один скандал з Олею Поляковою. Ясинський вступився за Полякову, яку розкритикували через фото з хорошими росіянами. Всі разом вони дружньо рекламували нову книжку Невзорова і збирали гроші на допомогу українцям у домі Ніки Білоцерковської. Я не знаю, як на це реагувати, тому що Оля виклала, наприклад, фотографію з росіянами, де Ніка Білоцерковська, де Невзоров, і вона з ними зібрала велику суму грошей. Да, там щось, там написано, яка сума грошей. На дві карети швидкої допомоги для парамедиків. І це супер. Це круто, це супер, коли збираються такі великі кошти. І коли вони йдуть на Україну. Мені не важливо, від кого вони. Мені важливо, навіщо вони, ці кошти. Я ніколи не кажу, що я буду дякувати росіянам за їх донати. Ні, вони це роблять, щоб відмити свою совість, тому що їм стидно, тому що їм е- ганьба. Тому що їм вони відчувають свою провину в цьому, і вони намагаються якось від цього відмитися за допомогою таких донатів. Чи засуджує Олю Полякову, що вона взяла цих росіян, які проти війни, і віддали гроші, і зібрали гроші на дві карети швидкої допомоги? Я не засуджую. Буде непопулярна думка від мене, і можете мене розкритикувати в коментарях, але я не засуджую, тому що правда є результат. Популяризувати їх не потрібно, цих людей, да? Нехай вони роблять це втіхую, у себе на аккаунтах, до себе їх викладувати точно не треба було в профіль і показувати українській аудиторії. Вони це могли зробити самостійно. Не бачу нічого поганого в тому, що збираються гроші для України, тому що зараз донати йдуть дуже погано. Як ми бачимо, статистика показує, що люди почали менше донатити. І чим більше ми залучаємо людей, неважливо хто вони, і чим більше йде грошей на допомогу Україні, тим краще. Для мене так. Не знаю, як для вас, можливо, у вас є якісь більш принципіальні погляди. І це нормально, я поважаю ваші погляди, я поважаю вашу думку. Просто для мене не є погано те, що Оля Полякова зібрала своїх там е- хороших русських для того, щоб зібрати на дві карети швидкої допомоги. Зібрала, дякую. Все, що я можу сказати. Переходимо до нашого любимого блоку, е, зарубіжного блоку, де ми обговорюємо плітки зарубіжного шоу-бізнесу. Поїхали. Мет Гала закінчився, і після нього, як завжди, ідуть куча чуток, куча пліток, куча скандалів. На просторах інтернету після Мет Гала завірусилося відео, де Норт Вест, це Кім Кардашян, дочка найстарша, чекає Кім біля входу на Мет Гала в такому красивому Шанел піджаку, гарно одягнена, причосана, очікує, поки мама піде на доріжку. Стояла вона в присутності охорони, махала людям ручкою, посміхалася, але на Мет Гала її не пустили, тому що на Мет Гала тільки з вісімнадцяти років дозволяють вхід. І це дуже прикро, тому що я бачу, що дитина одягалася, я бачу, що дитина гарно одягнена по дрес-коду, да, така в Шанел цьому піджачку, і хотіла прийти з мамою, відомо, на Мет Гала. Не пропустили дитину, і, а мама мусила піти, да, на червоний хідник, і не могла б не піти і, типу, і залишитися. Хоча було б круто, було б круто Материнськи, скандально круто було би для Кім, якби вона сказала: ні, я не піду без, без дитини своєї, я дитину не кину, я залишуся з дитиною, і йдіть к чортовій матері, міняйте правила Мет Гала, мені похер на вас, давайте, бистро міняйте правила, я йду з дитиною по червоній доріжці. Але цього не сталося, цього не сталося, і дитина стояла сама біля входу з чотирма охранниками, поки мама із своїми сестричками позувала для преси. Ось такий скандал, не знаю, скажіть, чи правильно, чи неправильно поступила Кім в коментарях. Я вважаю, що це її робота позувати і ходити на ці всі хідники, тому так уж вийшло, така нелегка доля у Норт, що батя взагалі з катушок з'їхав Каньє Вест у неї, а мати повинна її залишати і ходити по доріжкам. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до цієї ситуації. Мені здається, ця ситуація досить образлива для Норт, як для, як для її психологічного стану, того, що вона відчуває себе, по-любому вона відчуває себе кинутою, залишеною, з охоронцями. І було видно по її обличчю, що їй якось неловко, що їй якось некомфортно там. І чому вона не пішла в автомобіль, не сіла, я не розумію, може вона чекала, що її пропустять. Також на Мет Гала помітили в тіні Джиджи Хадід Ді Капріо, Леонардо Ді Капріо. Чомусь все частіше і частіше Ді Капріо з'являється по слідам Джиджи. Джиджи Хадід і Леонардо Ді Капріо, значить, були помічені ще от після цього, після... Вони були помічені на Коачелі, хоча на Коачелі його замітили з Іриною Шейх, хоча вони просто там говорили, і ви мені писали в коментарях, чому ти не говориш, що Ді Капріо з Іриною Шейх, тому що це нічого не було, це не було навіть романа, це був просто діалог, і ви, як бачите фотографії разом когось, ви думаєте, все, роман. Нікого, ніякого Роми там немає, романа немає. Це він навпаки з Джиджи тусується, і досить цікаво, тому що, ну, якби він стар... пристаркуватий вже для Джиджи. Джиджи, ти куди? Зейн Малік, а потім от е- Леонардо Ді Капріо, да? Ну, коротше, і тут їх помітили, що вони виходили з одного ресторану, е- в п'ятницю виходила Джиджи, а потім виходив він в кепці, в масці, як завжди, замаскирований. Типа, це не він, але це він. І на деяких папараціях Джиджи після Мет Гали бачили, як типа йде охорона, і він за охороною, навіть без охорони, йде за Джиджи, типа такий, типа якийсь ноунейм, там просто проходить повз. Е, дуже цікавий роман, неочікувана пара взагалі, тому що якби Ді Капріо любить, да, моложе, до двадцяти п'яти років його вже фішка, да, дівчата, коли йому виповняється двадцять п'ять, він розстається, а Джиджи в нас вже возрастна тьотя біля нього така, да, вибачте за мій ейджизм, але правда так. Коронація відбулася, коронація нового короля. Карл третій став королем Великобританії, став е, Ну, замінив королеву Єлизавету, Єлизавета померла, і от через спустя такий великий термін тільки була коронація, і коронація пройшла дуже гарно, дуже пишно, не дивлячись на те, що вона була зжата, тому що коронація йде три години, цього року, цього року, в цей раз була вона всього півтори години. Була дуже гарна традиційна церемонія, було все дуже так пишно, помпезно, був весь світ, не запросили тільки цих от білорусів, росіян і іранців, оцих от нещасних, блядь, богом кинутих дебілів. Була наша Олена Зеленська на цій церемонії, була дуже гарно одягнена, була дуже гарно вбрана. Була перша леді США зі своєю донькою вдягнені були в такі гарні сукні, начебто під прапор України, да, одягнулися, так і сиділи поруч з нашою Оленою Зеленською. І круто, це дуже круто, що так виражають підтримку навіть на такому рівні. Навіть багато хто замітили, що помітили, що е, підлога була в жовто-синіх кольорах на коронації, але це не про прапор України, це про символіку. Там в релігії така символіка, що синій – це колір земний, а жовтий – це колір небес, колір святий. І поки він, е, значить, не був королем, він сидів на синьому там е, коврі, а коли вже була коронація, він перейшов на жовтий ковер, ніби він там єднання з Богом відбувається, тому що король – це він посланий Богом для людей і обраний Богом для людей. Ось така там легенда, така там історія в цьому є, тому всі, хто обрадувався цим коврам жовто-синім, я вам кажу, не, не радуйтесь, ребят. Це не прапор України, було б негарно, якби вони по прапору України ногами всі топталися там, да, з одного на другий перемітувалися. Ні, це не то. Не обійшлося без скандалів, да. З'явилося цікаве відео після коронації, як смерть нібито пройшла е, на коронації, там, значить, в тіні, хтось пройшов з косою, хтось пройшов в якомусь чорному, значить, е, одіянні, і написали, що або королева Єлизавета прийшла на церемонію, запізнилася, або це Діана прийшла сердита вбити цю Камілу, або це прийшла смерть, яка чекає цього нового короля Карла Третього. Скільки йому років, цікаво? Йому сімдесят чотири роки, він виглядає на вісімдесят п'ять. Ладно, ще десять років, я думаю, він поуправляє якось там більш-менш, да? А потім вже нас чекає новий король, король, який зараз принц Вільям, досить цікавий, да, король. І подивимося, як це все буде відбуватися і чи вистоїть монархія з цим новим королем. Тому що зараз досить скрутні часи у монархії. Мені дуже це все подобається. Мені дуже це подобається на це дивитися. Це як картинка дуже гарно виглядає, це такі традиції, це так круто. Це так, я дивлюся, я ще фанат серіалу «Корона», і для мене це просто вау, це така жива історія, да? А для людей, які сплачують податки і які утримують цю родину в Англії, да, це не дуже круто. Вони кажуть, блядь, скільки можна вже грошей платити їм на їх утримання, на утримання їх маєтків і так далі. Тому, не знаю, ми би, наприклад, свого короля вже би давно вбили, мені здається, тут в Україні. І ніхто би у нас так довго не правив.
Ой, ну і мем, яка була мем <laughs> на цьому івенті, Кеті Перрі прийшла, одна із зірок була на цьому івенті, Кеті Перрі, опозорилася, стала мемом, всі над, над, над нею кіпкують. Е, ну така вона, знаєте, людина шоу-бізнесу, людина така, яка не по етикету, не по дипломатії, не, не, цей, не шарить, скажімо так. І така вона була проста, прям виділялася, така була простушка, знаєте, як потрапила як із серіалу якогось, потрапила в це, от, в цю спільноту королівську, і думаєш, да, виглядало це все смішно. Ось такий вийшов сьогодні у нас випуск. Дякую вам, що дивилися його до кінця. Дякую вам за те, що підписуєтеся на мій інстаграм. Дякую за те, що підписуєтеся на мій канал. Дякую вам за те, що коментуєте. Я дуже радий вашій думці в коментарях. Пишіть свої думки з тої чи з іншої новини. Як ви вважаєте, що класно, що не класно, що я не так сказав, що я так сказав. Мені дуже важлива ваша думка, ваш фідбек, тому пишіть коментарі обов'язково. Також чекаю на ваш лайк, на вашу підписку. Ну і побачимося з вами зовсім скоро, да? Правильно? Побачимося зовсім скоро з вами. Я вас цілую, обіймаю. Пока. Дякую, що були зі мною. Пока.